Відповідно до закону України впроваджено акцизний податок з роздрібного продажу підакцизних товарів. До підакцизних товарів відносяться алкогольні напої, тютюнові вироби, нафтопродукти, скраплений газ. Платниками податку є суб'єкти роздрібної торгівлі, які реалізують ці товари безпосередньо громадянам для їхнього особистого некомерційного використання. Статтею 69 Бюджетного кодексу України передбачено, що акцизний податок з реалізації суб'єктами господарювання роздрібної торгівлі підакцизних товарів належить до доходів загального фонду бюджетів міст районного значення. Тобто, якщо підакцизний товар продається на території міста, то 5% від сплати цього податку надходить до бюджету міської ради. З цих коштів ремонтуються дороги, встановлюються ліхтарі, прокладаються тротуари та робиться інша робота по благоустрою міста. Міська рада з початку року проводить немалу інформаційну роботу в цьому напрямку. Днями представники молодіжної організації «Фрі» долучилися до такої акції.
Цю акцію організовує міська рада. Суть акції заключається в тому, щоб люди вимагали чек, бо у кожному літрі алкоголю, бензину або цигарок заложено 5% від ціни, які повинні йти на користь міста і так скажемо, в казну міста. І тому, коли ми просимо чек, він пробивається по касі, і ці 5% йдуть в місто. Якщо ми не просимо чек, то ці гроші йдуть в карман підприємцю. Тому ми повинні брати чек, щоб наше місто змінювалось на краще. Наша організація завжди за те, щоб робити щось гарне, щоб щось змінювати в нашому місті і в нашому середовищі. Тому ми залюбки долучилися, бо ми можемо цим змінити місто на краще. Наш парк уже можна бачити, що він змінюється на краще, будуються альтанки, робиться дорога в місті, і я вважаю, що це дуже гарно. І для нашого невеликого міста це дуже гарно.
Перед початком проведення акції представник міської ради провів роз'яснювальну роботу з молоддю, після чого юнаки та дівчата приступили до роботи. Молодь обрала багатолюдні місця, де і роздавала флаєри для інформаційного ознайомлення.
Це акція, від якої від ціни бензину, алкоголю і сигарет ні, 5% від їхньої ціни будуть йти в бюджет города.
Знизу.
І тому, так, і тому, будь ласка, якщо ви будете купувати, беріть чек.
Дай Бог. Добре. Дай Бог, щоб у нас у місті було все добре. Дай Бог.
Дякуємо.
Дякую і вам.
Мешканці міста, отримавши флаєра, зацікавлювались даною темою. Отже, якщо вам не байдуже те, що робиться в місті, проявіть свою правосвідомість. Купуючи підакцизний товар, вимагайте чек за покупку. Лише в цьому випадку ви будете впевнені, що кошти, які ви заплатили за підакцизний товар, підуть не в кишеню підприємцю, а на благоустрій нашого з вами міста.
Купленого літра пального або алкоголю йде.